Болото замість річки, змії на подвір'ї та грибок на стінах. Колись мальовниче, мальовниче місце у Чернівцях перетворилося на справжнє страхіття. Вже десять років люди оббивають пороги чиновників, просять навести лад. Теоретично річку ще можна врятувати, а з нею і мешканців, що живуть на її берегах. Чому влада міста зволікає? Тетяна Андрійчук розповість.
Це болото насправді притока річки Шубранець.
Ви знаєте, ось тут вода настільки була чиста, що в нас там була кладка, ось, ось тут буквально, і ми тут могли прати. Вода протікала через цей мостик, і ми, діти, ловили молюски з цього боку мосту.
Нині під суцільним зеленим покривом навіть не видно води, але внизу рідина бурого кольору, від якої тхне гниллю. Місцеві підозрюють, саме через болото тут активно розмножуються плазуни. Ціле кубло змій знайшла Ангеліна Гелич поряд зі своєю хатою.
У куру таке сапала, і там змії були. Як я наподилася, як я наподилася, то таке страшно.
Світлана запрошує до будинку і показує його стан. Скаржиться, через постійну вогкість і грибок люди змушені робити ремонт що два роки. Щоб болото знову перетворилося на річку, необхідно розчистити русло і ось ці водовідвідні труби. Але поки що їх навіть не видно через зарослі. Вирішити проблему чиновники обіцяли ще два роки тому. Відповідні папери жінка дбайливо збирає у теку. Та, як з'ясувалося, наразі очільники міста не знають, як виправити ситуацію. Відповідних фахівців-гідрологів в області немає. Їх лише планують запросити з інших регіонів.
Ми десь місяці два повинні попрацювати з усіма цими інженерно-геологічними інститутами, і тоді вже будемо приймати рішення. Якщо не вдасться в цьому році щось додатково вирішити, то будемо забивати, робити проєктну кошторисну, ну, то, що, то, що нам запропонує інститут.
Поки чиновники вишукують можливості, Ангеліна Гелич переїхала до доньки. Пити воду з колонки у дворі жінка боїться. Та й здоров'я вже не те, щоб жити у постійній вогкості в оточенні змій та щурів. З Чернівців Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал Україна.